Про мистецтво Прикарпаття у двох літературних працях. В Івано-Франківську кандидатка мистецтвознавства Ірина Чмелик презентувала книгу «Мистецька Івано-Франківщина. Видатні особистості, виставкове, музейне, освітнє середовище». Це збірник статей про різні етапи та особливості формування культурного життя області, починаючи з кінця 19 століття й до сьогодні.
Власне, ця книга базована на матеріалах моєї кандидатської дисертації, дослідження, яке, власне, було трішечки раніше, але виходили статті, вони виходили в основному у фахових виданнях, які часто невідомі широкому загалу. Тому я вирішила якби популяризувати це і видати таке видання для того, щоб більше людей дізналося про те, що відбувалося в нас в місті і в області.
Ірина Чмелик презентувала ще одну книгу «40 тижнів. Діалоги про мистецтво і не тільки» у співавторстві з художником та мистецтвознавцем Володимиром Луканем. У її основі щотижневе листування авторки з наставником.
Це дуже важливий обмін такими ідеями, обмін процесами для того, щоб ми розуміли, цінували і шанували свою культуру. Адже зараз багато пам'яток втрачається. Ми зараз бачимо, наприклад, в музеях ми не можемо побачити всіх творів мистецтва, але принаймні ми можемо зараз читати про їхню історію.
Зберігати історію про митців та мистецтво є обов'язком сучасних науковців, переконаний професор Прикарпатського національного університету Олег Чуйко. Особливо нині, коли українську культуру намагається знищити ворог.
Дуже цікаво буде подивитися на цей проект, якщо пройде трошечки часу, щоб у нас залишилися, знаєте, отакі відбитки живі. Тому що, як ви бачите, інформаційне суспільство, воно дуже, дуже швидко змиває якісь такі яскраві образи. І завтра вже нові актуальні проблеми. Після перемоги у нас будуть ще якісь інші актуальні проблеми. А оця річ залишиться для того, щоб ми бачили, як ми жили, чим ми жили в такій гострій фазі.
Усі виручені з продажу книг кошти автори передадуть на підтримку Збройних сил України. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.